<laughs> Набув такого досвіду керівничого, що вважаю, що <laughs> я не готовий для цієї роботи. Мені краще бути режисером, тому що дуже складно сперечатися з молодими режисерами, дуже складно оцінювати інші фільми, навіть геніальні. А так як я вже, ну, просто з якимось досвідом, і ще й режисерським, то мені дуже складно, ну, брати на себе оцінку якогось шедевра і не ламати себе, не умовляти зробити так, як я бачу це. Я був би радий, аби <laughs> з'явився якийсь дуже жорстокий керівник. Не так керівник, як продюсер нам потрібен, який розуміє, що глядачеві потрібно, що за продукт повинен вийти для продажу або для просто якогось іншого сенсу. Але поки що більш нікому <laughs> я вимушений просто цю роль нести на собі і художнім керівником так вже дотягнув цей проєкт. Нічого тут поганого немає, це теж досвід, мені теж цікаво. Просто жалко часу, який я втрачаю на якесь навчання, замість того, щоб зробити просто, ну, ще один фільм з цього ж проєкту «Моя країна Україна». «Йшов трамвай номер 9» – це перший фільм після закінчення Карпенка-Карого курсу режисера, аніматора. І він був створений на Укранімафільмі. Там і досі мало що змінилося. Так само холодно, так само живуть декілька собак в коридорах, так само дуже мало фільмів створюється.
В общем, гражданскую войну я этим пулеметчиком был, понимаешь, Василия Ивановича. Этот орден у него и получил перший. Это было время легкое по сравнению с тем, как в 41 году немец попер. Но мы, конечно, их попросили нежно сначала, а потом их тьма полезла, лізуть, лізуть, лізуть. Ну, ми, короче, зрозуміли, що, наверно, війна вже. Потому що предателі з того боку, вони були страшні люди, вони все предавали, все, що було. Я достав шашку і шах, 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 шашку, кстати, мені тот самий Котовський подарував. Ну, коли вони поперли тяжелою технікою, вони ж думали, що в нас техніки немає. А для цього діла у нас спеціальна була секретна зброя. Ми шарах у них, понімаєш, в общем, погасили ми їх багато.
На жаль. На жаль, але на цей рік я ось просто входжу в цю комісію, яка оцінює майбутні проекти, які держава намагається втілити в життя, то є динаміка, що Укранімафільм теж запрацює знов, і буде не два фільми, не один, а там 5 фільмів вже в наступному році запущено. Ну, це побачимо, доживемо. І трамвай там створювався дуже складно, тому що я був молодий режисер, та і зараз молодий режисер, я так. <laughs> І ніхто не вірив в успіх проєкту і відносились до цього проєкту як до просто, ну, такого аматорського експерименту, хай собі хлопчина там спробує щось зняти, навіть плівку не давали якісно, просто якась беушна, нарізана там з тих фільмів, які вже закінчилися, і залишки плівки просто валялися там. На знімай, приходилось писати листа, дайте мені там якусь плівку просто в бабишки, щоб можна було за якимось режимом її проявити за одним. Плівку надали, потім почалося, що дуже холодно, зима, павільйон не отаплюється, <laughs> і на грілках гріли пластилін, він і досі тут у нас є. Ті такий жовтий, ми його замовили. Є таке місто, там є величезний лакокрасочний завод, на якому знаходиться макаронна фабрика на території цього заводу. На території макаронної фабрики знаходився цех, на якому виробляли пластилін дитячий, який потім згорів. Ну, <laughs> і там я поїхав, і ми зробили там десь близько тонни, я вже не пам'ятаю скільки. Два рази ми замовляли, два рази вантажівка привозила цей пластилін, він зберігався в мене вдома, на балконі, в однокімнатній квартирі, там повно було завалено.
Я його переносив просто на студію, ми його розогрівали, ліпили ляльки. І коли був успіх трамвайний, то, ну, і я, і студія зрозуміли, я так маю надію, що можна і на дебютних фільмах набувати якогось досвіду, якоїсь слави для країни, якогось такого тріумфу української анімації. Це був дійсно тріумф, тому що українська анімація там близько 10 років вже не отримувала таких величезних нагород.
Що вона робить? Ой, Боже.
Стоп! Знято! Дубль 2, камера! Поїхали!
Дубль 123 А.
І потім, ну, стало просто легше в тому сенсі, що з'явилася впевненість, що це дійсно той шлях, що я обрав, він правильний, і ця впевненість і досі мене підтримує. Але що з приводу багато питань просто задають, може, грошей надали багато, може, замовлень багато з'явилося. Скажу ні, тому що такі величезні заходи, як там Берлінський фестиваль або Каннський, вони там, я не пам'ятаю, що там гроші були, тільки якщо від спонсорів якихось там є окремі призи, вони часто надаються якимось режисерам від тих інвесторів, які фінансують цього режисера. Ну, так вже повелося. Тільки впевненість, тільки впевненість. Потім було ще багато фестивалів, багато призів за інші фільми. Ми об'їздили дуже багато країн, подивилися багато фільмів, спілкувалися з багатьма продюсерами, режисерами. Там це ціле життя, воно потребує багато часу, багато зусиль. Це не так просто, як уявіть собі задоволення. Був рік, коли ми навіть вдома не жили, просто приїжджали, валізи міняли і летіли далі. Це, ну, величезний такий пакет інформації, і він і досі мене підтримує, тому що я користуюсь от тією інформацією, яку просто побачив, почув в ті роки, коли, ну, з фільмом тим або іншим їздив по фестивалях. Зараз рідко ми виїжджаємо, тому що просто ніколи.
Що коли на кінець світу прийде на землю величезний дракон. О, ай! Ой, господи, я ж, по-моєму, плиту не випала.
Не вимкнула точно, господи, ой, ой, Дурепа, ой, ах, сюди, пропустіть мене, ай, точно не вимкнула, господи, прости, хлопці, пропустіть, будь ласка, пропустіть стареньку, треба все вимкнути, ай, двері, відчиніть двері, будь ласка, я ж не вимкнула, по-моєму, та ні, вимкнула, ні, вимкнула, я кажу, не вимкнула, вимкнула, ні, не вимкнула, ой, дурепа.
Минулого року з'їздили в Естонію на студію «Нукуфільм», познайомились з ними, вони теж лялькова студія. Нам дуже подобається їх стиль, їх фільми, будемо просто співпрацювати. З'їздили в Польщу на Сімафор ось декілька місяців тому. Маленький був фестивальчик в їх. Вони теж лялькові, там, де Петя і Вовк робився. Теж може, ну, якось спілкування здійсниться. І це, мабуть, і все, що ми за останні там рік-два зробили за межами України. А так просто завдяки інтернетові, тоді ще на початку 90-х інтернету як такого не було, і тому вимушені були дивитися, просто їздити по екранах, а фільми до нас дуже рідко доходять. Єдиний заклад «Крок», який показує, ну, фестивальне кіно анімаційне, він відбувається один раз на 2 роки і дуже мало вдається там побачити, там попасти складно на цей фестиваль, він закритий. І наш глядач, я так уявляю, майже не бачить не те, що українське анімаційне кіно, взагалі світове не бачить. Він бачить серіали, які по каналах або дитячих, або просто інших показують, і уявляє собі, що це є те анімаційне кіно, дійсно, яке існує в світі, не розуміючи, що існує і інше кіно. Просто за того, що кожний фільм – це якась емоція, якийсь вихлоп якогось напруження тої групи, яка його робила. Я ще можу додати, що не від режисера все залежить далеко, а від групи, від команди. Це повернусь до моєї країни України, що ми так от створюємо таку команду для того, щоб потім більш потужний проєкт зробити. Тому що анімаційне кіно – це командна робота. Командна – це перш за все. Кліп «Щедрик» ми зробили просто тому, що нам сподобалась ідея. Завдання було зробити дуже гламурним кліп такий. А вже історію спочатку написав Сашко Лірник, а потім, коли вони почали їздити з гастролями по іншим країнам і зробили вже більш потужний варіант і більш довготривалий, то виявилося, що цього недостатньо. Ми зробили більш довгу версію. Вона дуже схожа на вже такий фільм, а не на кліп, але мені щось подобається перший короткий.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати, господаря кликати.